О славні праведники Христові, святі Йоакиме і Анно, що молитеся перед престолом небесним всемогутнього Царя і велику сміливість до нього маєте, щоб від преблагословенної дочки вашої, Пречистої Богородиці Приснодіви Марії, втілитися зволив. Тому до вас, заступників многосильних та молитвенників за нас, грішні та недостойні прибігаємо. Моліть Бога, щоб відвернув свій гнів від нас і на незліченні гріхи наші споглянувши, навернув на шлях покаяння і на дорозі заповідей своїх утвердив. Молитвами вашими в мирі збережи життя наше, і виблагайте все, що для життя і благочесті потрібне, нам від Бога даруючи. Від усіх мук, бід та несподіваної смерти заступництвом вашим визволіть і захистіть від усіх ворогів, видимих і невидимих, щоб ми тихе й мирне життя прожили в благочесті й чистоті. Випросіть у всемогутнього Бога, аби зачалося здорове дитятко, щоб щасливо родилося і росло нам на радість, а Богові і вам на славу, і щоб в мирі це тимчасове життя проживши, сподобалися ми небесного Царства Христа Бога нашого, якому з Отцем і Пресвятим Духом належить всяка слава, честь і поклоніння на віки вічні. Амінь. Як завжди, буду вдячний за підписку, вподобайки і коментарі.